Раптово не стало лозівчанина Василя Бібіченка. У Лозівській громаді він займався оборонною та мобілізаційною роботами. Володимир Дерев'янко пліч-опліч працював з Василем п'ять років. Каже, запам'ятав його відповідальною та доброю людиною, готовою прийти на допомогу.
У нього був е, великий життєвий досвід. Багато допомагав і е, фахівцям в старостинських округах, комунальних підприємств, установ, організацій. І всі ті завдання, е, яке ставило керівництво перед відділом, е, він виконував в строк. Після роботи оставався, і бувало, що і е, вихідні е, виходив. В колективі його, його всі любили і поважали. Міг і обстановку розрядити.
Василь Бібіченко мав багаторічний стаж роботи. Він працював на залізниці, у комунальній сфері, займав керівні посади. Зокрема, очолював лінійний відділ міліції на станції Лозова. Мав три вищі освіти. Колеги, керівники Лозової називають його людиною з великої літери.
Він з першого дня агресії працював на своїй дільниці, досить нелегкій. Він налагоджував зв'язки з військовими частинами. Практично всі рішення про допомогу З С У, правоохоронним органам, Д С Н С через нього проходило. Дуже жалкую я особисто, міський голова, його колеги. Щиро дякуємо за роботу, в якій ми були разом. Будемо його завжди пам'ятати.
Василь Бібіченко пішов з життя у п'ятдесят три роки. В останню путь його провели у суботу, чотирнадцятого грудня.